Все буде Україна.
Дякую. Я думаю, ми скоро будемо разом працювати.
Слава Україні!
Ювілей – привід для підтримки оборонців. Новий формат відзначення круглих дат серед працівників ПАЕС упевнено укорінюється як сталий тренд. Заархівувати добрим вчинком своє двадцятип'ятиріччя служба надійності, ресурсу та продовження експлуатації вирішила у подібний спосіб. Для ювілярів це те, що, кажуть, надасть вагомості їхньому святу. Для піхотного ж батальйону зарядна станція – практичний ресурс, що підживлює не лише техніку, а й довіру, акцентує військова медикиня Марія.
Це дуже велика допомога. Атомна станція нам допомагає дуже багато. Це вже не перший раз вона дає допомогу нашому батальйону. І, а так як вийшло, цей раз я приїхала в відпустку привітати колег своїх із ювілеєм їхнього відділу, і якраз ми обмінялись подарунками з ними. Мені дуже приємно.
Сильні в підтримці фронту, стабільні у забезпеченні енергетики. Служба надійності, ресурсу та продовження експлуатації на ПАЕС вже двадцять п'ять років – ключовий підрозділ з нагляду за безпечністю та довговічністю обладнання. Діяльність в цьому напрямі велася й раніше, але мала епізодичний характер з обмеженим нормативним підґрунтям. Тому саме систематизація роботи та зростання обсягів завдань стали головними передумовами виокремлення сектору, а згодом відділу у самостійну структуру. На момент її створення тут працювали лише шість фахівців. Нинішня служба – це колектив у тридцять п'ять працівників, які вже три роки очолює Олександр Тарасов. Він приєднався до неї майже на самому початку і добре пам'ятає, якими були ці роки.
Це були дуже цікаві роки, напружені, але це була цікава робота, яка постійно розвивалась. Коли стартували, це був тільки напрямок поточного продовження, але навіть по цьому напрямку ще не існувало ні одного нормативного документа. Далі це переросло і це все за нашою участю.
Це сьогодні на рахунку служби десятка різнопланових функцій і успішно реалізовані проєкти, зокрема чотири з продовження експлуатації енергоблоків у понадпроєктний термін. А починали майже з нуля. Підрозділ був одним із перших в Україні, хто системно взявся за питання ресурсу і надійності. Йому дісталася непроста, але стратегічно важлива роль – формувати підходи там, де ще не існувало жодних напрацьованих рішень, ані чітких регламентів, ані навіть переліку обладнання. Утім, стати новаторами означало взяти відповідальність і за ризики, і за лідерство в технічних рішеннях.
Продовжили термін експлуатації спочатку проєктний всіх наших трьох енергоблоків. Причому по енергоблокам проєкту ВВЕР тисяча ми були першими в Україні. Ми були пілотними по енергоблоку малої серії. Це перший, другий наш енергоблок. Ми для енергоблоків ВВЕР тисяча перші виконали роботи з кваліфікації обладнання.
З часом завдання ускладнювалися, до роботи додали аналіз сейсмостійкості, наскільки витримає станція в разі землетрусу. У двохтисячному році цю оцінку проводили за детерміністичним методом, у двадцять третьому – уже за новими вимогами, поєднавши його із ймовірнісним підходом. У підсумку всі зусилля служби зводяться до ключового досягнення, акцентує очільник.
Це безпечна експлуатація енергоблоків в рамках дострокової експлуатації, можливість подальшого продовження терміну експлуатації.
Це те, що ми продовжували термін експлуатації завжди вчасно, як обладнання, так і енергоблоків, що дуже важливо для забезпечення енергетичної безпеки нашої країни, особливо в такий тяжкий час.
За всіма результатами професійність людей, серед таких Олена Бистрова, чий досвід у цій сфері формувався задовго до офіційного створення служби. В її руках фактично зароджувалася вся паперова основа майбутнього напряму. Впровадження внутрішньої електронної бази документообігу також її заслуга. Сьогодні вона інженер з функціями кадровика, економіста і документознавця. Каже, робота вимагає скрупульозності, постійної готовності працювати в динамічному режимі та продовжувати вчитися.
Це цікава робота. По-перше за все, це важлива робота. Є такі моменти, що ми робили це вперше. Не було таке, що ми взяли там десь змалювали, а це було інова... постійно інноваційні якісь роботи, постійно інноваційний якийсь прорив. Ми малювали цю службу.
На відміну від досвідчених колег, інженер-технолог Кирило тільки починає вписувати свою сторінку в історію служби. Тут він вже понад три роки займається аналізом надійності обладнання, а також адмініструє електронний журнал дефектів. Каже, попри свій небагатий стаж роботи, органічно влився в команду.
Мені от сьогодні двадцять сім якраз, <laughs> от, то ну, важко, напевно, <laughs> відчувати себе прям частиною історії, ну, так як служба на два роки молодше мене. Але ну, за три останні роки, за три з половиною майже, то ну, так, це частина мого життя. Я думаю, я також став частиною служби, ну, бо тут дуже приємний колектив, дуже хороше керівництво.
У службі плани спроєктовано на десятки років уперед. У фокусі продовження терміну експлуатації другого енергоблока. Третій тільки вступає у цю фазу. Вже стартувала оцінка стану елементів реактора. У перспективі довгострокове продовження ресурсу всіх трьох блоків ПАЕС принаймні до шістдесяти років, можливо й до вісімдесяти, як це вже зроблено в США для аналогічних реакторів. Рух уперед диктує прогрес, але тут уже готові діяти з урахуванням світових орієнтирів.